Друзі, вітаю всіх, кому не байдужі питання історії як рідного краю, так України, так і світу в цілому. Годинник епох – наш незмінний символ передачі з одноіменною назвою. Він мені дуже подобається, цей символ, нагадує про проминущість часу і про значення людини у тому, що вона робить упродовж свого життя. Отже, сьогодні в нашому годиннику епох зазираємо в 1596 рік, коли було підписано Берестейську унію і фактично створено Українську греко-католицьку церкву. Місто Брест – це сьогодні Білорусь, а тоді називалося воно Берестя. В чому річ? Частина вірян і єпископату Київської митрополії вирішили вийти із канонічної підлеглості Константинопольському патріархату. Константинополь – це сьогодні місто Стамбул, де і перебуває, власне кажучи, Вселенська патріархія православ'я, і об'єднатися із Римо-католицькою церквою. На те були ряд причин, зокрема серед них одна із тих, що у канонічній підлеглості Константинопольського патріархату зверхників, священиків призначали не із священничого середовища, а просто світських чиновників, можливо, навіть за принципом кумівства чи братства. Це багатьом не подобалося, і це стало, власне кажучи, однією з причин тієї Берестейської унії. Унія – це значить об'єднання, в даному випадку об'єднання, нагадаю, частини єпископату і мирян Київського патріархату із Римо-католицькою церквою, що і було тоді зроблено. У 19 столітті збереглися руїни Свято-Миколаївського собору у Бресті, де і відбувалося підписання документів по унії. Взагалі-то для дослідників це одна з найбільш суперечливих тем, настільки вона багато породила релігійних, церковних, політичних, історичних проблем. Врешті-решт, у кінці XVIII століття на західних теренах України, як ми б сьогодні сказали, а тоді це були Галичина і Волинь, створилися такі умови, коли люди якраз сприйняли оту унію, і ця церква стала називатися Українська греко-католицька церква. Вона стала частиною не просто побуту чи спільноти, а частиною політичного та економічного життя людей на західних теренах України. Більше того, у 40-х, 30-х роках віра тримала повстанців Української повстанської армії, всіх тих, хто боровся за майбутню соборну українську державність, саме через віру, яка сприймалася як Бог і честь. Ось таким був неписаний закон навіть молодшого покоління майбутніх борців за українську державу, пластунів і соколят.
Отже, Українська греко-католицька церква існує і сьогодні. Сталін її заборонив у 46-му році, але як можна заборонити віру? Вона діяла в підпіллі. Багатьох її священиків або знищили, або вислали в Сибір. Ну, а сьогодні ми бачимо, що церква ця відродилася. Ми шануємо нинішнього настоятеля УГКЦ Святослава Шевчука і пам'ятаємо постать великого українця, також митрополита, який більше 40 років очолює Українську греко-католицьку церкву, Андрея Шептицького. До речі, при народженні йому дали ім'я Роман Марія Олександр, а коли він висвячувався на єпископа, то взяв собі ім'я Андрей. Саме такі транскрипції. Але ми відволіклися і рухаємося далі у 1615 рік на Київський Поділ. Гадаєте, що це за така чудова споруда? У часи мого студентства там працювало, жило, діяло Київське вище військове морське політичне училище, де ми бували на вечорах і танцях, як тоді було заведено. А сьогодні там Києво-Могилянська академія. Отже, у 1615 році київська шляхтянка, меценатка, громадянка з великої букви, ми б їй сказали, Галшка Гулевичівна, виділяє за свої кошти шматок землі на Подолі, де будується Київська братська школа. Ну, так тоді називалися навчальні заклади, де поєднувалися світські предмети з релігійними. У 1632 році, тобто через 18 років, Київська братська школа об'єднується з Лаврською школою і утворюється вже Києво-Могилянська колегія, колегіум, яка потім стає Києво-Могилянською академією. У цій академії навчалися, ну, такі українці, як гетьмани Самойлович, Пилип Орлик, Павло Полуботок, Іван Скоропадський, Юрась Хмельницький, син Богдана Хмельницького, Іван Мазепа і Іван Виговський. Словом, це справді була кузня кадрів для України. Підтримували цей заклад, особливо його підтримав Мазепа, відомий як меценат просвітництва, культури, бібліотек, храмів, церков. От, врешті-решт, існувала цей заклад, Києво-Могилянська академія. Якийсь час навчався там Ломоносов, навчався там і Григорій Сковорода. І коли ми говоримо про російську науку 17-18 століть, то переважна більшість отих російських діячів вийшли з Києво-Могилянської академії, тобто Україна творила, долучилася до творення еліти на Московщині. Ну, врешті-решт, у 1991 році, після відновлення української незалежності, Києво-Могилянка запрацювала, і сьогодні це один із найбільш престижних вишів України.
1905 рік, 19 жовтня, помирає Михайло Іванович Чортков. Прізвище знакове для нашої місцини, помирає він у Парижі, а поховали його у Кагарлику. Могилу доглядає комунальне підприємство міської ради. Скажемо, що коротенько у 1875 році, скориставшись своїм службовим становищем, Михайло Іванович купив Кагарлик разом із цукровим заводом і околицями. Він не мав права цього робити, тому що був тоді генерал-губернатором. Тобто це вже щось змахує на корупцію. Та як би там не було. У 1881 році він приїжджає в Кагарлик, починає тут господарювати. У 86-му році побудована ота альтанка, яка стала сьогодні візитівкою нашого міста. Також приблизно <clears throat> в ті роки він будує аптеку. Та аптека знаходилася на місці нинішньої центральної аптеки у центрі нашого міста. В 1903 році він будує, відкриває нижчу ремісничу школу для того, щоб готувати кадри для цукрового заводу. Робітничі кадри ковалів, токарів, слюсарів, механіків. Навчання там було безкоштовним для кагарличан і на 6 імператорських рублів для тих, хто не жили у Кагарлику, для селян навколишніх околиць. Ну, ось так ми коротенько сказали про Михайла Івановича Чорткова. Отже, помер він у 1905 році і похований на Онженському кладовищі. Можна багато про це розповідати, але ми повинні рухатися далі і зазирати у 12 жовтня 1929 року, коли постанова ЦК ВКПБ, Всесоюзная коммунистическая партия большевиков, ухвалює курс на суцільну колективізацію. Сьогодні слова «суцільна колективізація» і «голод 33» у нас стоять в одному ряду. Це було зроблено для того, щоб контролювати отих непокірних селян, хліборобів і мати з цього користь і за їхній рахунок в тім числі проводити індустріалізацію країни. Так і було зроблено, але коштувало це особливо українцям мільйонів людських життів. Голод 33 лютував і в наших краях. У свій час журналісти випустили, надрукували книжку, яка називається «Кагарличчина пам'ятає», де зібрані спогади наших земляків про ті жахливі роки. І спогади, від деяких спогадів стає навіть моторошно. Свічка пам'яті у нас завжди в думках, коли ми говоримо про голод 33-го року і згадуємо ту постанову ВКПБ 1929 року. У 33-му ж таки році, у жовтні, Микола Лемик, 17-річний західняк, входить у Львівське консульство Радянського Союзу Речі Посполитої, тому що це тоді була польська держава, і пострілом вбиває консула Майлова. Чому, ви скажете? Це був постріл в обороні мільйонів, так його назвали. Як протест проти голоду українців на Східній Україні. Західняки теж переживали. І ось вибрали хлопця неповнолітнього для того, щоб його не засудили до смертної кари. Гарно його вдягли, щоб не сказали, що це якийсь безхатько прийшов застрелити радянського консула. І він здійснив цей чин, дали йому багато років тюрми, а у час Другої світової війни він в одній з похідних груп, які вирушили на схід України, загинув, був розстріляний гестапівцями у Миргороді. Микола Лемик. Постріл в оборону мільйонів. В 47-му році, 21 жовтня, в Карпатах випав сніг. А більшовики-НКВДисти почали операцію «Захід». Ми б її назвали «Із заходу на схід». В чому суть? НКВДисти, радянська влада шукали нових методів нейтралізації української повстанської армії, яку підтримало населення. Отже, те населення треба зменшити, вислати, знищити якось, не будемо про це казати. І ось за дві доби з 19 жовтня по 21 жовтня 47 року із 6 областей Західної України було виселено 28 з хвостиком родин загальною чисельністю 76 тисяч 400 чоловік. Оце оперативність. Усіх їх завантажили в телячі вагони і відправили, а вже ж на схід. Як ви гадаєте, де одна з найбільших діаспор українців у світі? У Казахстані. І саме тому тоді у Казахстан було відправлено 8 тисяч людей на шахти, 5 тисяч людей у Сибір, в район Омська, 30 тисяч Кузбасуголь, 10 тисяч Челябінськ, це уральські заводи, 5 тисяч Молотов-уголь, також на Уралі. Ось так розправлялися з тими, хто підтримав чи міг підтримувати українську повстанську армію і таки значним чином урвали ту підтримку, хоча повстанська армія ще боролася, майже 8 років. З Волині тоді відправили 9 тисяч людей, з Тернопільської області 13 тисяч 500, з Львівської 16 тисяч, із Чернівецької, бо вона в нас в Україні найменша, 1600 людей тоді загриміли в сонячний Сибір, Магадан, Казахстан, Воркуту і так далі. Ось так боролися більшовики із тими, хто обстоював, опосередковано, звичайно, майбутню соборну українську державу. 21 жовтня 1988 року помер художник, Лауреат Шевченківської премії, правда, вже посмертно, Іван Валентин Задорожний. Він народився у Ржищеві, вчився у ремісничій школі, у художній школі. Під час Другої світової війни воював, був поранений, знову повернувся на фронт. Після Другої світової викладав, закінчив художній інститут і викладав у ньому. І міг стати цілком благополучним радянським художником. Але він вирішив відійти від того традиційного соціалістичного реалізму, що не могло подобатися владі. І тому, хоч він і брав участь у виставках всеукраїнських, всесоюзних і навіть міжнародних, все ж таки повного визнання він не отримав. Нагадаю, що аж у 95-му році, через 7 років після смерті, присудили йому звання лауреата Шевченківської премії Івану Валентину Задорожньому. Ну, щоб ви могли уявити, якою була манера його живопису. Це ось, наприклад, частина його полотна «Мої земляки», яких він писав у Великощучинці, де жив, власне кажучи, із 66-го року. Козак Мамай – це, можна сказати, традиційне зображення. Хліб наш насущний, ну, справді, багатозначний такий колорит. А це ось уже різьблення по дереву «Мати Скіфія». Іван Валентин Задорожний у своїй майстерні. Велося йому по-різному. Помер він у Києві, але похований у рідному Ржищеві поряд зі своєю матір'ю. І, до речі, цими жовтневими днями у Ржищівському археологічному музеї відбулася виставка його картин. Ті, хто там побували, дізналися багато цікавого про цю непересічну особистість, про його творчість, помилувалися його художніми полотнами. До цієї теми я обіцяю, що ми ще повернемося. Вона цікава, тому що і постать Івана Валентина Задорожнього теж незвичайна у нашому мистецтві. У 1992 році і саме у середині жовтня було призупинено обіг радянського рубля на території України і запроваджено як платіжний засіб купони. Ось такі вони купони на одній з сторінок мого архіву. 5 тисяч купонів означали 5 копійок. Ну, а мільйон купонів це був тоді, в 96-му році, це стало 10 гривень. Це фрагмент нашої історії. Починалися 90-ті роки, як кажуть, лихі 90-ті, із тою олігархізацією, інфляцією, бартеризацією.
Шаленою прихватизацією, яку ми все це пережили. 94-й рік, середина жовтня. Верховна Рада України скасовує заборону комуністичної партії на території України, адже після путчу, зловісного путчу 19 серпня 1991 року, комуністична партія в Україні була заборонена. І тут раптом скасовують цю заборону. Напевно, в Верховній Раді не хотіли знати, не хотіли пам'ятати організований комуністами голод 33-го, репресії, тортури, приниження, утиски свободи слова, знищення людей у Гулагові. І все це було організоване комуністичною нашою партією. Більше того, через 5 років очільник комуністів Петро Симоненко змагався за президентське крісло із Кучмою, і щоб не вибрали комуніста, всі проголосували за Кучму. Але це вже інша історія. Зараз ми пригадаємо, що відбувалося цими днями у 22-му році на українській землі. Дрон потрапляє у Київську ТЕЦ саме 21 жовтня. На Троєщині 50 тисяч людей опиняються без світла. Інший дрон і його супутні, ударні, як то кажуть, пристрої потрапляють у Житомир. Весь Житомир і 11 населених пунктів на нього опиняються без світла, без води. Такі були реалії нашого життя. Україна визнає, що Ічкерія – самостійна держава. Саме в 22-му році це було визнано. Ічкерія, нагадаю, це Чечня. Непокірний, маленький, гордий народ, якого Московія здолала за 20 з лишком років, вбивши Дудаєва, очільника спротиву і президента Ічкерійської республіки, таки ж перемогли. Ну, що ж, це також фрагмент історії, втім, для чеченців він не закінчений, їх частина бореться на стороні України у цій московській війні. У Херсоні починається паніка, жовтень 22 року. Окупанти евакуюють свої сім'ї, але заодно змушують евакуюватися і мирне населення Херсона. Ну, це вже інша історія, тому що все йде до звільнення Херсона. Але воно відбулося в листопаді, не будемо забігати наперед. 40 ракетних ударів по Західній Україні відбулося саме у третій декаді жовтня 22 року. Це порушення будь-якого гуманітарного права, будь-яких законів, звичаїв війни, де Західна Україна, мирні люди, ніякого фронту. Але чи дивуємося ми московитам? Напевно, вже ні. Ворог б'є по енергетиці. І ось у газетах з'являються ось такі, можна сказати, застереження, прохання. Допоможемо енергетикам. Людей просять Не вмикати бойлери, праски, обігрівачі, пральні машини та інші потужні електроприлади у періоди із 6 до 9 ранку, як бачите, хрестики стоять, а потім із 17 до 23 години. Тобто бажано користуватися цими потужними електроприладами було або вдень, або вночі після півночі. Що вдієш, енергетику треба було підтримувати. Наближається зима, якою вона буде у плані енергетичному, покаже історія. Та ми певні, що вистоїмо. І годинник епох засвідчить, ще раз засвідчить, що українці незламні.